Привіт, шукачі спокою. Війна гуде, сирени рвуть нерви, тривога б'є по голові, але ми не здаємося. Знаєте, друзі, навіть коли здається, що світ навколо руйнується, ми повинні бути міцнішими за бетон, сильнішими за сталь. Сьогодні я кидаю вам три техніки, які рознесуть стрес у пил і зроблять вас сильнішими. Це швидко, це круто і це працює навіть у тіні укриття. Дивіться до кінця, це ваш квиток до справжньої сили. Перша техніка – вибух спокою. Уявіть, що стрес – це бомба, яка от-от вибухне, але ми її знешкодимо. Що робимо? Струсніть руками три рази, ніби струшуєте з них цю бомбу. Відчуваєте? А тепер зробіть вдих животом на 3 секунди. Уявіть, як у ваших грудях з'являється яскраве світло, ваш внутрішній вогонь, який спалює весь негатив. І зробіть видих животом на 4 секунди, розкриваючи долоні. Бачите, як стрес розлітається в пил. Це займає всього 10 секунд. Я сам роблю це, коли сирена розриває вуха і відчуваю, як тиша розливається всередині. Давайте разом трясемо руками. Раз, два, три. Вдихаємо. Раз, два, три. Видихаємо. Раз, два, три, чотири. Бум! Влучно. Відчуваєте? Друга техніка – розрив шуму, новини, розмови, паніка. Цей шум війни намагається проникнути в нас і посіяти хаос. Але ми йому не дозволимо. Зіжміть кулаки різко, ніби хапаєте цей шум. Вдихніть животом на 3 секунди, уявіть, як стискаєте його в своїх руках, відчуваєте його силу. А тепер розкрийте руки і видихніть животом на 5 секунд. Рівновага. Ви розірвали шум війни, розігнали його як дим. Це займає всього 8 секунд. Я використовую це, коли новини гудуть і бачу, як хаос розлітається на шматки. Спробуйте, стискаємо кулаки, вдихаємо, раз, два, три. Рвемо шум, видихаємо, раз, три, чотири, п'ять. Шум зник, рівновага. Третя техніка – світловий удар. Страх – це тінь, а ми її розженемо світлом. Вдарте кулаком по долоні три рази, ніби запалюєте вогонь. Вдихніть животом на 3 секунди, уявіть, як цей вогонь перетворюється на потужний спалах, який пробиває тінь страху. Видихніть животом на 4 секунди, розкриваючи руки, і страх розбитий на пил. Це займає всього 10 секунд. Це мій вибір, коли страх намагається проникнути в душу. Давайте разом б'ємо. Раз, два, три. Вдихаємо. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Страху немає. Ось ваш арсенал. Вибух тиші розносить стрес. Розрив шуму глушить хаос. Світловий удар пробиває страх. Війна не зупинить нас, бо ми сила, що рве все на шматки. Спробуйте одну техніку прямо зараз і пишіть у коментарях, що вибухнуло у вас, спокій чи сила. Підпишіться, бо тут тільки корисне для вас, і зазирніть на eniko.com, там ще більше вогню. Лінк в описі.